Однокімнатна квартира з автономним газовим опаленням по дуже гарній ціні. Ціна в кінці відео. Ходімо переглянемо.
Квартира розташована на зручному першому поверсі загальною площею сорок шість квадратних метрів. Провулок Кості Широцького, вісімнадцять А, Старе місто. Квартира однокімнатна з автономним газовим опаленням, встановлений двоконтурний котел. Квартира у гарному стані, не потребує капітального ремонту. Можна лише перефарбувати стіни в інший колір або поклеїти шпалери на власний смак. Всі меблі та техніка, що бачили на відео, залишаються новим власникам. Закритий двір, власний дитячий майданчик. Будинку десять років. Ціна квартири сорок вісім тисяч доларів. Запрошую на перегляд.